Послання двісті сімнадцять. Бог Отець. Прислухайтеся зараз до мого останнього заклику до людства. Неділя, дев'яте жовтня дві тисячі одинадцятого року, п'ятнадцять тридцять. Моя дочко, скажи світові про мою любов, яку я маю до всіх моїх створінь, повсюди. Також повідом їм, що я організую зараз найбільший акт божественного втручання, який бачили на землі від часу Воскресіння мого улюбленого Сина Ісуса Христа. Все готово до цього великого акту милосердя, який я схвалив, щоб допомогти врятувати вас усіх. Моя любов до вас означає, що хоч я маю намір боротися з шахраєм під час його намагань знищити людство, я зараз дозволю один останній акт милосердя, щоб навернути вас. Цей останній акт, щоб спокутувати вас в моїх очах, означає, що людина може знову пізнати істину мого існування. Мої діти, будь ласка, схиліться зараз і благайте про милосердя для своєї сім'ї та близьких. Якщо вони не знаходяться в стані благодаті, то попередження буде для них важким. Ви повинні їх повідомити про необхідність розважати над правдою. Часу залишилось обмаль. Попередження наближається до вас. Коли воно закінчиться, у вас буде час вирішити, який шлях ви бажаєте обрати. Шлях божественного світла або шлях шахрая. Вибір буде за вами. Через деякий час, якщо людина не відвернеться від своїх злих шляхів, я знищу ті країни, які вшановують шахрая. Вони будуть ховатися, коли моя рука впаде з покаранням, але їм не буде куди бігти. Моя терпеливість вичерпується, оскільки я планую зараз об'єднати усіх тих, які вірять в мене, Творця всього сущого, і забрати їх із собою в нову еру миру. Ті, які вирішать іти іншим шляхом, будуть вкинуті у вогонь пекла. Прислухайтеся зараз до цього останнього заклику до людства. Настав час для вас, щоб вирішити своє майбутнє. Моліться за тих, які сліпі до моєї любові, бо багато з них, коли правда відкриється їм, ще раз кинуть мені виклик і відвернуться. Ваш улюблений Творець, Бог Отець, Цар Всевишній.